Всім привіт! Вітаю на каналі Соловейко вишиває, з вами Аня Щебетун. Сьогодні в нас п'ятниця 13. Як би б це не звучало містично, так, сьогодні п'ятниця 13. І ви знаєте, вересень, всі дітки пішли в школу, мій малий пішов в садочок. Важко йому було, так, це вже 2 тижні майже виходить, що він ходить в садочок, важко, він ще досі не звикнувся. Вчора, в четвер, перший раз, що він по дорозі не плакав, але плакав вдома. Ну, нічого, звикнеться. Всі дітки через це проходять, і батьки, так само я, тому я вас вітаю з початком навчального року, хоча вже пройшло 2 тижні, але краще пізно, ніж ніколи, бо, я думаю, ті мами, в яких дітки ходять в школу чи в садочок, то літо для них це якась така пора важка, так, бо потрібно дитину чимось зайняти, кудись відправити, так, щоб їй не було сумно, тому коли починається осінь, батьки трошки так вздихають з полегшенням, що вже діти йдуть в школу, в них є трошки вільного часу. І що саме цікаве, щоб ви розуміли, я собі так думала, що в мене ці 2 тижні трошки буде більше часу на вишивку, але ні. За ці 2 дні в мене був тільки один повноцінний день вишивки, що я реально приділила зранку, ну там, мабуть, години 4-6 я повишивала за цілий день. Бо, повторюся, в минулому відео я говорила, що зараз я роблю якраз візу, документи на візу вже подалися, але все одно, як завжди, повно цього всього скрізь скрізь збираю, слава Богу, що документи вже подала, чекаю, коли буде в мене готовий паспорт з візою, тому вишивки було мало. Але у мене стався грандіозний фініш, і зараз я вам його покажу. Бачите, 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 свічу вам трошки, це черкаська сорочка. Я дошила, дівчата, я дошила її. Я подивилася по своїх відео, що ось цю ось смугу я <laughs> шила. Останнє відео, де я було, так, де розказувала, що мені потрібно шити цю смугу, мабуть, 3 чи 4 місяці назад. Що от мені щось ця смуга так не йшла. І я нарешті її дошила. І так, я починала шити ось звідси, так, і вам покажу, ну тут по колу скрізь йде гарненько, нічого ніде немає. Я скрізь рахувала, щоб ниточки збігалися. А, ось звідси я починала, вибачаюсь, трошки неправильно показала. Ось.
Вибачте. Ось звідси я починала так вишивати, ось. І все гарненько йшло. І, як завжди, тут, в принципі, на цьому шві проблеми ніякої не було, бо тут воно йде далі по малюнку, так, собі, як воно повинно йде далі. А ось тут, там, де вони сходяться, чекайте, ось я забула, отут, там, де вони сходяться, то була проблема зробити так, щоб цей перехід був гарний, так, щоб саме цей стик був гарний. Тому, якщо ви уважно придивитесь, то в мене ця квіточка трошки не така, як воно повинно бути по схемі, бо я вже так, знаєте, починала звідси шити трошки, щоб гарний був стик, і від цієї квіточки відштовхувалась так, щоб отут, мовби, було продовження цієї квітки, але все одно воно трошки так не виходило, тому трошки воно, ви бачите, не співпадає, так, трошки тут трошки вище, тут трошки нижче. Але я думаю, нічого страшного, воно там не буде замітно. В принципі, ось так, якщо дивитися, так рівненько, то воно й не замітно. Ну так, трошки видно, що трошки нижче, але, ну, нічого не поробиш, бо тут трошки по-різному починається. Ну нічого. Так що в мене був такий фініш, суперовий, класний, я дуже задоволена. Я її ще не прала, закінчила я її. А коли її закінчила? Мабуть, я її закінчила в неділю, мабуть, я її в неділю закінчила. Так, я вам точно підпишу, яке було число, треба записати, бо я навіть не записала в щоденник. Рукавчики, все ідеально. Я вам цю сорочку всю зараз показувати, приміряти на собі не буду, бо я буду ж випускати повноцінне відео по цій сорочці, повністю присвячене тільки їй. Така краса, ну красивезна, красивезна. Дуже гарно. Буде присвячене тільки їй, і там я вже розповім все про шовчики. Ось така зворотня сторона. Гарно вийшло, я задоволена, чесно говорячи, дуже так гарненько все в мене вийшло. Тому ось такий нереально крутий фініш в мене стався в цьому році. Я насправді її вишивала, мабуть, я її почала в середині листопада вишивати щось таке, і от завершила. Тепер завершила цю, можна приступати до Переяславської і розпочинати нову. Так що попереду вас чекає щось цікавеньке. Ну, звичайно, не в сьогоднішньому відео сорочку я починати ще не буду, я поки не готова. Але в наступних відео осінню точно розпочну. І так що я планую десь, можливо, навіть вона зніму на вихідних, <clears throat> вибачаюсь, горло, на вихідних зніму відео по цій сорочці, і вже буде повноцінне відео по моїй красивій, гарнезній сорочці, де я все повністю розповім. <clears throat> А що це таке з голосом у мене?
Про всі шовчики, всі-всі-всі деталі, бо я так подумала, навіщо я буду в цьому відео розповідати, якщо я буду знімати повноцінне відео по цій сорочці. Хай вас отак ось радує вам око, оця краса. Неймовірно гарна, гарна, гарна. Поперу, посушу і буду знімати відео. Ну, я думаю, я це все встигну, якраз сьогодні я планую цим зайнятися. Наступне, що я вишивала, і ви знаєте, я трошки розчарована. Потім розповім чому. Це мій рушничок. Так, чекайте, я це все так заберу. Мій великодній рушничок, писанки від магії Хардангеру. Так, чекайте, чекайте. А, ось так. Що я робила? Тут я, вибачаю, що пам'ятаєте, ви самі розумієте, в роботі воно весь час. Так, це лицьова, лицьова сторона. Що я тут поробила? Все я заповнила шовком тут, так, і ось цей ось курячий брід. Я вишила тільки на одній, через що, бо мені не вистачило шовку. Я все-таки подивилася, що мені його не доклали. Мені дизайнерка цього дизайну поклала трошки менше, ніж повинно воно бути насправді. Ну, це дивна трошки ситуація, ну, таке, зараз буду потихеньку вам розповідати. Ось дивіться, це перле 12, так? Зараз потихеньку буду говорити. Це ось схематична схема. Ось так ось я вам покажу. Оце ось край, так, ну, ось це ось елемент. Ну, якщо так от передивитися, так, перевернути. По схемі вказано, що ось ці ось ну, ці ось ромбики, так, всі вишиваються гладь шовк. Ось ці ось зірочки тут у мене, я вам потім ближче покажу, перле 12. І ось оцей ось шовчик також вишивається шовком. По схемі позначено те і те червоним, ну це зрозуміло. Але ж, подивіться, в мене тут ще йдуть ось ці ось червоні квіти. Так, я їх розпочала, зараз покажу. І, по ідеї, ну, перле 12 то затонка нитка, щоб вишивати ось ці ось квітки. Повинно воно йти шовком, але шовку у мене немає, шовк у мене закінчився. Як я тільки почала, мені вистачило дошити ось ці ось великі ромби, так, в центр. І я почала шити маленький ромб, ось тут в мене вишилось дві, ось так, ось ці ось три. Ось ці ось три ромбики у мене вийшло, і все, у мене закінчився шовк. Шовку вже немає. Я думаю, я передивлюсь своє старе відео, бо мені чомусь згадалося, що в мене там дві пасми шовку. Ну, так як ось тут навішано, так, тут було три, це перлешка. Тут було три, і я думала, що так само у мене навішані були дві шовку. Я передивилася відео, у мене там тільки одна пасма була навішана цього шовку. І мені б його аж ніяк не хватило. Так, я трошки порола, але я порола, ну, можливо, я ось так от спорола там ті дві чи три ниточки. Це не так багато, це не критично. Розумієте чи ні?
І тому вийшло так, що в мене не вистачило цього шовку. Я його шукала, шукала, я так і не знайшла, але я знайшла китайський шовк, який в мене був, яким я колись вишивала роботу. Я його взяла і ось я дошила ось ромбики, ось це ось, але все одно. Так, синочок проснувся, я вже забула, що я розповідала. Так, не вистачило мені ниточки, я замовила, сьогодні вже ниточка повинна прийти шовкова, так що буду потім дошивати. І я думаю, поки в мене немає цієї ниточки, пошию я ось ці ось квіточки. Та й собі так думаю, що якщо в мене немає цієї шовкової ниточки, а тут червоненьким позначено, спробую вишити перлешкою 12-кою. Бо оця ниточка ще йде на сам хардангер, так, на обвиття. Але тут він невеликий, тут дуже мало потрібно цих ниточок. А я думаю, тут так багато їх вклали, цих ниточок, можливо, автор задумала, що саме дизайнерка, що саме ці ниточки повинні йти на зірочки, на ці квіточки. І ось, подивіться, я вишила, але мені не подобається, бо все-таки ця ниточка, це перла 12, повторюсь, вона затоненька. Тут потрібно вишивати вісьміркою, якби був шовк до складення, було б ідеально якраз. А от ця 12-ка, вона не підходить, вона трошки світиться. Тому я ж вирішила, що все-таки буду вишивати, так, ці квіточки. В наборі йшла ось така ниточка, це перла вісьмірка від Ірис, мені здається, але її тут не вистачить, щоб вишити ці всі квіточки. Тут потрібно 9 квіточок на одну сторону, на ту і на ту ще зірочки не вистачить. Я порилася в своїх запасах, чи в мене є перлешка саме вісьмірка. Ні, дуже мало, тільки ось один оцей моточок, мені теж її не вистачить. А якось шити, але вони, ну ось бачите, вони відрізняються. Вони дійсно не відрізняються. Ну, тут не вийде так, щоб шити квіточки тим, а потім починати ось цим. Тому ці ниточки відпадають. І я коли шукала, була шовкові нитки, я натрапила ось на такий клубок ниток. Це DMC B5220. Дякуючи моєму синочку, він попрацював. Так, бачите, як він гарно попрацював мені над цими ниточками. Всі я такі точки зняв, поскладав, молодець, дуже йому дякую. І я думаю, ну мені щось потрібно з цими нитками робити, то я думаю, що я спробую вишити. Спробую або в дві, або, можливо, в три складення, щоб були такі пухнастенькі ці квіточки, бо тут все-таки гладь, воно таке, бачите, продовгувата, оця сама полосочка продовгувата, то, можливо, краще все-таки буде в три ниточки вишивати. Тому, я думаю, буде гарний такий вихід з цієї ситуації. Вона також гарно блистить, ну, супер. Єдине, я не можу зрозуміти з цими нитками. От дійсно, це, мабуть, все-таки автор щось наплутала дизайнерка, бо, ну, оцих так багато не потрібно. Ну, Мені тут ще, ну, і запас, що був тут, ну, я тільки одну пасму вишила, щоб ви розуміли, так? Отут воно вишивається, ось це ось Б, оце перле 12 вишивається тільки ось ці ось зірочки ось тут. Так, і тут всередині, і там. Ну, тут так багато цієї нитки не потрібно, тому, мабуть, я думаю, що все-таки дизайнерка переплутала. Ну, нічого, таке, вихід можна знайти з будь-якої ситуації. Будемо шити, будемо працювати, так би мовити, відкладати я його не буду, хочеться пошвидше завершити. Думаю, що ви вже, коли будуть наступні відео, то ви там побачите вже фініш цього рушничка. На рахунок цих квіточок, я довго думала, вишивати чи не вишивати. Ось так ось видно. Все-таки з цими зірочками красивіше виглядає. Єдине, що ось тепер я думаю, можливо, цю серединку теж робити як солов'їне вічко. Так, або, ну, мабуть, солов'їне вічко було б гарно, я думаю. Солов'їне вічко було гарно, бо так якось воно, мені здається, чогось не вистачає. Ну, це таке, вже буду потім експериментувати. Але точно я зробила для себе висновок, що 12-ку я вишивати не буду, затонка вона затонка. Так, це відкладаю. Наступне, що я брала. Так, почекайте, щоб не загубитися. Не загубитися. А, ось. Це була моя краса, моя неймовірна робота. Гарнезна, красивезна слів. Я не знаю, які слова підібрати до цієї роботи. Це Південна. Так, Південна від Юлії Крафт. Гарненько попрацювала. І, чесно говорячи, це та робота, яку я приділила була в четвер. Так, якраз четвер. Я була цілий день вдома, ну, зранку до трьох, так я була вдома, потім йти забирати малого. І я вишила дуже багато. От реально, я це все, що вишила, я вам ставлю фото до і яке зараз, все це вишила за один день. Ну, супер, просто робота у мене бігла. Якщо порівнювати із східною, яку я шила минулий раз, там блекворк це були прям муки. Дуже важко було шити. Тут цей блекворк, ну я не знаю. Він летить як по маслу. Дуже швидко, дуже просто він вишивається. Так, хай поки так буде в кадрі, поки я розповідаю за неї, потім вам поближче покажу. Мені залишилося блекворк, я весь вишила. Шовчики я всі повишивала. Мені залишилось тільки зробити вирізування хардангер і попришивати бісер. Ось тут, ну ось тут, так, по колу скрізь попришивати бісер. Тут насправді робота, якщо так гарно порахувати, може день, максимум два. Швиденько воно буде йти. Я спочатку планувала, бо тут також йде бісер, Я вставлю прев'ю, як воно повинно виглядати. Планувала, що буду одночасно вишивати, тут пришивати і бісер, і це робити блекворк, але ні, не гарно воно виглядає, зелена ниточка світиться, тому буду вишивати, пришивати тілесною. Неймовірна робота, зближче вам показую. Це тут ще ось солов'їне вічко, таке красивеньке, чи мальтійський, алжирський хрестик, хто як його називає. Така краса тут. Оця, ой, хочеться пальцем показати, оцей ось елемент дуже мені подобається. І мені здається, в Юлії є ось саме цей елемент, безкоштовно вона надає схемку для вишивки гольнички. Я вишию 100% ту гольничку, ну неймовірно гарно воно виглядає, подивіться. Мені воно чомусь схоже чи на якийсь лотос, чи на жоржину, щось якусь таку неймовірну чарівну квітку. Дуже гарно виглядає. Можливо, десь цей блекворк не рівненько лягає, тому що я вишиваю на льоні. І як ти не крути, ниточка десь товстіша, десь тонкіша, трошки більше потягнула, трошки менше затягнула, і воно видно. Але я ж кажу, ось так, коли я дивлюся, ну, ідеальна робота, як воно гарно переливається, як воно гарно блистить. Просто, просто неймовірно. І ви знаєте, я думала, <laughs> що їх оформлювати в картини не буду, ні. Я вирішила, що вони в мене будуть в картині. І ця, і та, і будуть в круглих рамках, як це банально б не було, так, але я от хочу тут на балконі, де я знімаю відео, де я записую для вас теги різні, в мене є вільна стіна, вона якраз не така дуже велика, і я думаю, якраз оці всі мандали, всі оці східну, південну, північну, так які ще там будуть, західна, я думаю, вони всі будуть, то я всі буду вишивати, буду оформлювати в одинакові рами, і будуть вони в мене висіти, тут прикрашати цю стіну дуже гарно. Дуже гарно вони виглядають. Ну, клас, супер. Ну, слів немає. Так, покажу, ось так вона виглядає з зворотньої сторони. Так, я ось отут, я, щоб не кріпитися весь час, то я просто робила протяжечку, ось так пішла сюди, тут повишивала, сюди пішла, сюди, і так ось це робила, щоб протяжечки не робити. Охайно все, подобається. Ну, трошки видно цей зелений кольор. Ну, що, ну, мені здається, це більш надійніше, ніж весь час тут закріплятися. Не люблю я закріплятися, тим більше тут воно шиється в одну ниточку, одною ниточкою. По тому льоні, я ж кажу, одне переплетіння товстіше, одне тонкіше, і так потрібно робити, щоб його видно не було. Ви побачили так, що я цю роботу переп'яла на інші п'яльця. Це від п'яльця від Норге я переп'ялила, але не оригінал, це, мабуть, китайська версія. Це китайська версія.
Це були ці пяльця запялені мої жоржини, а я їх перепялила, і бачите, вони ідеально сюди якраз так встала ця гарна роботка, що легко вишивати. Ну, не можу, краса. В нас вже дівчата позакінчували, вже фініші, гарно, дуже гарні роботи, хай буде, відкладаю. І остання роботка, насолодка, десертик вам, так би мовити. Так, насолодка. Це моя бджілочка, моя Гануська, бачите, тут їй накрутила корону, бо ниточка закінчилася і це. Так, ставлю фотографію, що в мене було вишито до цього і що я навишивала. Так, зараз зручніше сяду. Кицюнька тут біля мене крутиться. Вишила я, бачите, ці вже милі оченята, хоча я планувала, що їх буду самими останніми вишивати, але не вдалося. Все-таки манили мене ці оченята, манили, манили, і бачите, заманили, що я їх вишила. І я їх вишила майже відразу. Тут я пошила ці рум'яні щочки, так, така краса, і тут вже пошила крильце. Тут ще буде один колір, він буде разом із креніком вишиватися, бо Наталя говорила так, що якщо є бажання, можете додати креник. Креник в наборі там іде. Так, зараз я вам покажу. Так, ось ця ось така блискуча ниточка. Так, вона йде в наборі. То вона написала, що якщо є бажання, додавайте, нема бажання, можете не додавати. Але мені, я думаю, з креником буде красивіше, тому я 100% додам. І тут небагато і залишилося. Тут, так, якби гарно попрацювати, один день роботи і все. Тут ось в квіточки я трошки намудрувала. Вишила була я не там один хрестик, так, тут з'їхала, ну, вже, думаю, нічого, ніхто там його бачити не буде. Беком буду робити все правильно, бо тут два білих кольори. Ну, вони не білі, вони такі, мабуть, бускувато-сіруваті, от такі от кольори. То, я думаю, там не дуже воно буде видно. Бек зроблю так, як повинно бути правильно, і все супер. На рахунок заготівки. Знаєте, деякі дерев'яні заготівки так марять ниточку, так, що як ти вишиваєш світлими кольорами, то ниточка грязниться. Тут такого немає. Ось, дивіться, ось тут я робила, так, оце ось ще стара ниточка, тут ось новенька почалася. І ідеально, бачите, все біленьке, все чистеньке, ниточка ніде не грязниться, не чорніє, нічого, так що заготівка чиста, якісна і гарна. Хрестики лягають чудово, єдине, ось отут, не бачите, ви бачите, так, оце ось хрестик, він мене так, мене аж око тіпається, але я надіюсь, треба подивитися по схемі, може тут буде йти бекстіч, якраз я тоді цей хрестик і поправлю, бо він мені аж так вибивається. А так, дивіться, як гарно хрестики лягають, чудово. Дуже-дуже мені подобається. Ось така краса. І тепер я б хотіла б до вас звернутися з таким проханням.
Мій знайомий, він тут вчився в Китаї, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, він повернувся в Україну і сказав, що йому без різниці, так, я йду служити, і він пішов в той підрозділ, який не можна називати на Ютубі, бо він не дуже сильно любить це слово, я думаю, всі зрозуміли. І зараз для нього проводиться збір на амуніцію. Сума збору величезна, 172 тисячі. Вже половина збору зібрана, наш там ми вже зібрали, але все одно ще потрібно багато грошей. Тому, якщо в кого є бажання, 5, 10, будь-яка сума, навіть можете кинути там, округлити, знаєте, там, може, у вас сума якісь є копійки, ті копійки можете навіть закинути на той збір. Буду дуже сильно вдячна за будь-яку допомогу. Посилання на Монобанку я залишу під відео, і зараз я також на екрані пущу там є QR-код, також який можна сканувати і задонатити. Тому буду дуже вдячна за допомогу цьому хлопцю. Молодий хлопець, я ж кажу, він поїхав, тільки 19 років йому було, він ходив, його не хотіли брати, каже, ти такий молодий, іди звідси. Знаєте, гнали, але він все-таки добився того, що він хотів, і служить. Молодець, дуже велика шана і поклін йому за те, що він захищає нас. Тому, якщо у вас є бажання, будь ласка, будь-яка сума, задонатьте на збір. Розповідала, розповідала я вам, <laughs> тільки що попрощалася і згадала, що я ж вам не показала ще одну роботу. Ну, нічого не поробиш. Це читання казок від Чарівної миті. Так, зараз я так вставлю, що ось так свічечку посуну. Так, все гарно видно. Ножнички. Ой, дівчатка, вишивала теж небагато, поділила тільки один день, але все одно вишила чарівного котусика тут. А що це в мене ножнички такі? Мабуть, малий щось різав тими ножничками, бо щось вони вже не кінчик не такий, як потрібно. Вишивала тут цього котусика, маніпунького, рижунького, такий цікавенький. Песика майже всього дошила, тут тільки трошки лишилося, так, і то я не впевнена, що це буде сам песик, мабуть, це таки буде підлога. І ось тут я вже почала вишивати людей. Так, ось ця ось ножка йде, ось у цього хлопчика. І я вишила ось цей ось, це як канат, який тримає Цю гойдалку я вже дошила аж до кінця, але я вам його відмотувати не буду, бо <clears throat> потрібно перемотувати раму. Єдине, я тут також зробила помилку. Тут ось цей ось низ і ось цей ось верх, так, повинен вишиватися був трошки іншим кольором, світлішим. Ось тут я зараз вам покажу. Так, чекайте, зараз треба його так підмостити. Так, ось ці ось два кольори, бачите, цей світліший, цей темніший. От я їх випадково поміняла місцями. Ну, як я вже взяла вишивати цей, бачу, що щось не те, два одинакові кольори, тому я вирішила вже не пороти, а просто вишию його іншим, так, кольором. Поміняла їх місцями, я думаю, тут воно буде не так, то вже і дуже так падатися в око, бо тут і так буде таке різноманіття хрестиків, це ось ця гойдалка, я думаю, що воно тут таке? Ну, не можу зрозуміти, наляпано різними кольорами, а потім продивилася, що це тут подушка. Що це тут подушка. Я до кінця не дійшла, мені ще десь, по моїх розрахунках, десь ось тут, оце вже буде кінець вишитої роботи. Ось це ось тут, оце ось я до цього вазончика довишивала. Одним кольором сіреньким. Так що я вже думаю, я спочатку планувала, може буду йти до верху, бо тут воно простіше, просто дуже багато кольорів однією зашивкою, знаєте, або тут розкид хрестиків, це подушка, це все. Але я думаю, ні, все-таки вже йду сюди, дошию сюди до краю і потім буду вже підійматися до верху, бо потрібно буде перекручувати, потрібно буде станочок, так, тканинку. Не знаю ще на рахунок беку, бо я, чесно говорячи, я вже й думала, що, можливо, поступово і вишивати на цій собачці, так, і на вазончику тут от вже можна повишивати, але, думаю, все-таки нехай вже я дошию це все до кінця і буду шити бек. Ну, по моїх розрахунках, в мене вишито 25% цієї роботи. Тому, в принципі, нормально я йду, швидкість гарна. Тому дякую, дякую, дякую за перегляд цього відео. Це вже <laughs> кінець. Вставок про Китай в цьому місяці не буде, в цьому не місяці, а щоденнику, бо не було часу, дійсно не було часу, така втомлена була, були такі дні, що взагалі без хрестика. І такий день був не один, скажу вам по секрету. Але нічого, життя таке, не кожен день є вишивка, але все одно рада, що хоч трошки знаходився час повишивати і заспокоїтись в ці нелегкі часи. Бо дійсно я для себе зрозуміла, що тільки вишивка на мене діє саме в позитивному терапевтичному такому ключі. Все інше мені не допомагає. Тому от вишивка – це моє спасіння.
Дякую за те, що ви прослухали аж до кінця, послухали ось таку вставочку відхилення. Я знаю, багато хто не любить, коли є такі вставки, але там чи збори, чи ще щось, але, вибачте, таке життя, такий час і ну, без цього ніяк. Я не можу обійти, пропустити це мимо і не розповісти тут, бо, можливо, навіть одна людина задонатить, і то це буде добре. Тому дякую вам дуже велике. Вам гарних вихідних. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі. Люблю, цілую, обіймаю. З вами була ваша Аня, це канал Соловейко вишиває. Завжди з Україною в серці. До зустрічі в наступних відео.